Одне слово може дати велику силу. Наприклад, ти молодець. Для чоловіка дуже важливо, для хлопця, щоб він чув, що він молодець, що він сильний, що в нього не дві ліві руки, а ліва і права. А для дівчини важливо чути, що вона красива, навіть коли вже їй двадцять плюс чи тридцять плюс, вона надалі красива, але інакше красива. Навіть в сорок плюс вона красива. Бог завжди говорить до чоловіка: даш ради. Даш ради, я тобі довіряю. Я тобі даю всю силу. Він завжди це говорить. Бог завжди говорить до кожної жінки: ти красива. Я не творю некрасивих. Може, ти собі не подобаєшся там в зеркалі, або не відповідаєш певним там трендам. Але я не творю некрасивих. Взагалі питання красоти і питання сили, воно завжди в глибині веде до Бога, тому що сила, силу чоловік черпає з стосунків з Бога, від Бога. Красота жіноча, вона має свій корінь в Бозі. Реально, Бог завжди до мене говорить, що я дам ради? Дам, даш ради, з ним даш ради, даш ради в цьому світі, так, і я, і ти дамо ради. Реально Бог завжди говорить, що я красива. В тебе є покликання бути красивою жінкою, духовно, душевно красивою жінкою. На тіло висвітлює наш духовний стан, наше серце, воно впливає на наше тіло. Наше серце, воно виражається в нашому лиці. Молитовне життя, глибоке молитовне життя, коли в тебе в порядку розум, коли ти думаєш позитивно, коли в тебе є надія, коли ти благословляєш, коли ти говориш добрі слова, коли ти добре думаєш, добре говориш і добре дієш, це видно на твоєму лиці. Основне, що ми хочемо чути, що нас люблять, що нас не покинули, що нас не здали. Зі сторони Бога Він ніколи нас не залишив, не залишить, не відвернеться. Властиво, в цьому надія, в цьому слові, слово, яке через Ісуса стало конкретним. Спробуйте тепер хвилинці тиші назвати те, що сьогодні, можливо, тепер уже на цій святій месі, до твого серця сказав тобі особисто Господь.